Історичний момент. Переговори про вступ України до Євросоюзу офіційно розпочато. З цим історичним кроком вже привітала українців президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
It is very good news that today the European Union opens accession negotiations with Ukraine and Moldova.
У нас дуже хороші новини. Сьогодні Європейський Союз відкриває переговори про вступ з Україною та Молдовою.
We stand at the threshold of a significant and transformative moment for these two countries and for our Union.
Ми стоїмо на порозі значного і трансформаційного моменту для цих двох країн і для нашого Союзу. Ми цінуємо значення і принципи, які пов'язують нас разом.
And we celebrate the values and principles that bind us together.
Європейський Союз завжди був більшим, ніж просто політичний та економічний союз. Заповіт для нашого колективу – це прагнення до миру, захисту, демократії та процвітання.
The European Union has always been more than a political and economic union.
Урсула фон дер Ляєн заявила, що громадяни України та Молдови продемонстрували свою непохитну відданість і рішучість бути частиною Європи, навіть у час війни та смутку, розпочавши обширні реформи. Президентка Єврокомісії зазначила, що цей шлях буде суворим та вимогливим.
Opportunities for Moldova and Ukraine, as well as for our entire Europe.
Шлях попереду буде з викликами, але він також буде сповнений величезними можливостями як для Молдови та України, так і для всього Союзу.
Together, we can forge a larger, more dynamic, and forward-looking Europe.
Разом ми зможемо зробити більше. Ми з нетерпінням чекаємо вас у Європі. Тож я бажаю вам вдалого початку переговорів.
So I wish you a very successful start of the accession negotiations.
Дякую вам велике.
Thank you very much.
Зауважу, що старт переговорів про вступ до Є С заплановано на першій міжурядовій конференції, що сьогодні проходитиме у Люксембурзі. Початок заходу о п'ятнадцятій тридцять за місцевим часом і о шістнадцятій тридцять за Києвом.